Село Старий Лисець, Івано-Франківська область, дім молитви.
Дякую, Господь, за глибінь висот, за покров твій незбагненний, за життя моє, джерело, що б'є, і за те, що є, хліб насущний наш щоденний. Дякую, Господь, за пташиний спів, за душі порив, за плоди трудів чудові, за землі красу, весняну грозу, за роси сльозу, за світло Божої любові, дякую, Господь.
Отакий гарний день. До, до обіду ми загружали в Надвірну, а зараз приїхав оцей чоловік такий, отакий шановний Віктор, з яким я вже курсував. Мені пощастило з ним їхати. Це велике Боже благословіння їхати з цим чоловіком. Зараз загрузимось і будемо їхати на Харків, потім Харківський той весь округ. Уже півбуса є. Тут хлопці, сусіди, всі, хто є. Брат Богдан, Славік, Артур. А кухня працює, роблять на дорогу нам отбивні. О, і заодно е, роблять на хоспіс такі е, пиріжки, да? Пиріжки будуть. І оця вся продукція піде ще в прицеп. Це десь п'ятсот штук цих продуктових пакетів. Дякуємо всім, дякуємо першій українській церкві в Америці, в місті Сакраменто. Дякую Міші Ткачу, дякуємо пастирю. Можемо сьогодні їхати у ті куточки звільненої території і роздавати продукти людям, проповідуючи Євангелію. Рухаємося, да, тут Дубно.
Дубно проїжджаємо.
Дубно проїжджаємо, да, такий самоліт. О, їдемо в сторону Харкова.
Андрій не мені.
О, дуже гарна надпись.
Продовжуйте рух прямо по проспекту Героїв Харкова.
Отак. І ми вже в Харкові. Нічого немає, все побите. Дуже багато в Ізюмі побитих будинків. От ми приїхали, тут люди готували їсти собі. Такі печі поробили на вулиці.
Сьогодні знаходимося в Ізюмі. Ілля Петрович лічно роздає хліб. О, да.
Господь царює, Ізюм – це Україна, а Україна для Господа Ісуса Христа.
Так. Багато людей прийшло сьогодні, мали гарну таку зустріч. О, Бог благословив, просто багато, багато людей. І ще є люди, он чекають знову. Зараз у нас понеділок. Ми дві години назад вернулися із Харкова, з Ізюма. Молимося, щоб закінчилася війна. Дякуємо також всім нашим друзям, братам і сестрам, церквам, спонсорам, які е, дають фінанси, які передають продукти. І віримо, що скоро прийде мир на нашу Україну. Слава Ісусу Христу!